Всіх присутніх вітає Овідіопольський заклад загальної середньої освіти Овідіопольської селищної ради Одеського району Одеської області. І знову на зв'язку команда «Рятівники». Наша команда працює вже довгий період часу, і ми усвідомлюємо важливість екології у суспільстві. Адже саме від нашої активності залежить подальше життя на землі, наше майбутнє та майбутнє наших дітей. Сьогодні ми поділимося з вами нашим маленьким, але таким великим шляхом до виправлення екологічної загрози. У дві тисячі двадцятому році ми виступали на обласній конференції дитячого екологічного парламенту, а вже у дві тисячі двадцять першому відбувся з'їзд юних натуралістів УНЕН. А у дві тисячі двадцять другому році у місті Києві ми представляли наш відеопроєкт «Сад перемоги», де отримали найкращу відзнаку. На районному рівні команда екологічної просвіти «Земля – наш спільний дім» постійно виборює призові місця. Ці маленькі успіхи дають нам наснагу працювати продуктивніше. Наша екосвідома позиція ніколи не стоїть на місці, а школа завжди підтримує і закликає чути та діяти. В школах постійно проводимо екологічно-інформаційно-просвітницькі заходи, вікторини, ігри, квести, лекції, чисте подвір'я, зелена територія, екопрогулянки містечком, збережемо пам'ять про наших героїв, прибирання могилок і території козацького поля. Школа взяла участь у всесвітньому прибиранні та дні туризму. Продовжуємо роботу зі збору та сортування сміття. Проводимо заходи щодо поглиблення знань екології та її загроз, агітуємо молодь міста та приміських селищ за свідому екологічну позицію. На районному рівні ми є постійними учасниками в таких заходах, як щорічний конкурс юних натуралістів «Щедрість рідної землі», щорічна природоохоронна акція «Ялинка», екологічний конкурс «Барви Дністра», конкурс екологічної просвіти «Земля – наш спільний дім», всеукраїнський конкурс «Птах року», всеукраїнський конкурс «Годівничка». двадцять четвертого лютого повномасштабна війна ще більша загроза екології та всьому світу. Тепер на нас лежить вдвічі більша відповідальність нам відбудовувати країну і нам відновляти її екологічний стан через жахливу діяльність країни-терориста. Перше, що було на думці, що б ми могли зробити корисного та допомогти, це було волонтерство. Ми плетемо сітки, збираємо гуманітарну допомогу, готуємо їжу, донатимо, власноруч робимо обереги. І робимо це зараз. Екологія, війна – це перше, що призводить до страшних подій і наслідків, веде до глобальних проблем і катастроф.
Сьогодні кожен працює на своєму фронті. Наш фронт, як команди юних екологів, це екофронт. Наша зброя – це сучасне покоління молоді, яке усвідомлює серйозність екологічних проблем. Ми зробимо все, що в наших силах у цю хвилину. Продовжимо агітувати, сортувати, допомагати та вірити, що зовсім скоро ми повернемося до спокійного життя та далі зможемо реалізовувати наші проєкти. Дякуємо за увагу! З вами на зв'язку були команда «Рятівники» Овідіопольського закладу загальної середньої освіти. До нових зустрічей!